Привіт, дорогоцінні! Я вам зараз таке розкажу. Так от, знаєте, про вірність. Коли ви одружуєтесь там на повії, наприклад, то вона вам зраджує постійно, на постійній основі, хоч як би ви не хотіли того, що за цим стоїть дух блуда. І саме за цим духом вона то і робить. І знаєте, Бог, він від нас хоче одного — бути вірними йому. І аж ніяк Бог не любить таких людей, які служать і мамоні, і Богу, тому що Лука, він пише про те, що двом панам, двом господам неможливо служити. Бог, він вірний нам. Ісус, Він віддав своє життя за тебе, за мене. І розуміє, наскільки Він хоче від нас того ж самого вірності. І саме вірні люди, вони є угодними Богу сосудами, які зберегли Духа Святого. Так, цих людей мало, але вони є, і завдяки таким людям тримаються церкви, тримаються інші навіть люди, тому що вони дали хороший плід, хороший результат нашому Богу. Амінь.